Виконуємо номер 338 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте частку у вигляді степеня. Завдання перше. Частка відділення m у дев'ятому степені на m у п'ятому степені. Друге. Частка відділення а у десятому степені на а у п'ятому степені. Третє. Частка відділення 9 у сьомому степені на 9. І четверте. Частка відділення m у 14 степені на m у 13 степені. Приступаємо до виконання. Щоб поділити степінь на степінь, основи яких однакові, основу залишаємо тією самою, а від показника степені діленого віднімаємо показник степеня дільника. Отже, маємо m 9 відняти 5. Маємо m у четвертому степені. 10 відняти 5, маємо а у п'ятому степені. 7 відняти 1, маємо 9 у шостому степені. І 14 відняти 13, маємо m у першому степені або просто m. Номер 338 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.